У нас немає закону про люстрацію, і тому у вас зв'язані руки. Але ж ваше завдання реагувати на незаконні дії чиновників і керівників відділів обладміністрації.
Поясніть процедуру, як як чиновник можу до вас.
Скажіть, будь ласка, якщо в засобах масової інформації на електронних сайтах з'являється інформація про дії корупційні чиновників, наприклад, закупка вугілля за завищеними цінами, раз.
Те, що зараз підтримуєте, юридично. І ще в зимовий період.
Коли чиновник дає вказівку не вивозити дітей за межі області на оздоровлення з метою підтримки фінансово області, дітей збирають сиріт і везуть зовсім в іншу область, тобто вимиваються кошти в такий складний час. Два.
Такі жлобські условия.
Якщо в нас приїжджають чиновники на е, показову, скажімо так, конференцію в міську, в обласну М В Д і приїжджають керівники районів М В Д на автомобілях в той час, коли ми рахуємо кожну копійку. Три. Якщо в нас по інтернатам дійсно розкрадаються кошти, продукти інші. Чотири. Якщо в нас відмиваються кошти, купуються бронежилети, незрозуміло за яку ціну. П'ять. І так можна двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять. Ваш обов'язок не сидіти і не розказувати, що вам не дають.
Закону нема. Да.
Якщо рядом з вами роблять люди, які двадцять шостого січня, е, лютого, я прошу вибачення, задавлювали нас, е, січня, січня, да, давили нас музикою, вони ганьбили державний гімн, вони включали незрозуміло що.
Січня.
Вони працюють зараз рядом з вами, вони ходять рядом з вами. То чому ви, як юрист фаховий, не підводите законодавчу основу і не починаєте, не передали за два-три місяці після закінчення революції, не передали ці справи до компетентних органів з метою розслідування і хоча би на підставі того, що сьогодні вже сказали, недовіру до такого чиновника, хоча би позбавлення його тієї посади, а якщо копнути глибше, то і передачі його до слідчих органів з метою доведення цього і його посадки до певної пенітенціарної служби.
Дякую за питання.
Я зрозумів.
Від, да, відповідай.
Дякую за питання. Можна?
Чи ви не фахові це зробити? Чи ви боїтесь?
Ні, я вам хочу сказати, що, е, можливо, ви мене неправильно зрозуміли щодо того, що у нас зв'язані руки у зв'язку з тим, що не прийнятий закон про люстрацію.
Я зрозумів, три місяці ніяких дій.
П'ять.
П'ять.
Питання відповідь. Я прошу, питання відповідь.
Я хочу сказати, що всі звернення, які надходили, ми, е, якщо це в нашій компетенції, ми їх розглядаємо.
Поднимите всі руки, хто хоче сказати.
Якщо ні, ми направляємо за належністю до відповідних правоохоронних органів. І за результатами приймаються рішення. Тобто ми не можемо теж перевищити свої повноваження, те, що не визначено законом щодо саме повноважень обласної державної адміністрації. Ми діємо в межах і у спосіб, який визначений.
При Ларіну ви діяли в межах і в спосіб повноважень? При Ніколаєнку в межах дії повноважень?
Людей розстрілювали в межах повноважень.
І закони були теж.
Били людей повноважень.
Я прошу не підвищувати голос, ми конструктивно.
Ви не бачили того, що я вам тітушок? Віталій останній
Я вибачаю.
Да, будь ласка.
ходить рядом з вами в одній ті самі будівлі. Ви не знали роль від Віталія Ос...
Смотрите, питання зрозуміло, всі, всі, всі розуміють.
Ні, людина каже, що він працює доблесно і вже передає пачками.
Ну, це його позиція, ми, ми робимо висновки, але це позиція.
Віталій Оста... Я прошу вибачення. Я прошу вибачення.
Будь ласка.
Віталій останній. Що ви зробили по цій людині? Конкретно, Віталій останній. Проведена робота і передане до слідчих органів перше, поплюження гімну України, раз. Друге, нацьковування е, тітушок на представників Євромайдану. Будь ласка, конкретно, понятно, по певній людині.
Пане модератору, пане модератору, я зараз маю відповісти, чи, можливо, все-таки ви також
Ні,
Е, можна я?
досить
я задаю питання
Можна?
досвідчена і фахова людина, як
юристу. Вікторія
Подождите секунду.
юрист.
Вікторовна, ви ж тут не...
Ви можете зараз, е, якщо передані документи, ну, е, дані свідчення до е, правоохоронних органів, скажіть, будь ласка, в дану, в дану, по даному питанню я маю понести відповідь на це питання?
Я, можно я еще раз э, конструктив? Я відповім. Смотрите, все.
Ви можете прокоментувати або модерувати, так?
Да, конечно, могу, могу прокомментировать, да.
Тобто питання до мене?
Да, но я прокомментирую ситуацию. Смотрите, все вопросы, вне зависимости от сути, и я отвечу на ваш вопрос, они все идут э, в характере, если по текст, не слушать, что говорят, а слушать суть. Чем поменялись принципы? Была одна власть, пришла другая, принципы те же самые.
Установите
Вот вопрос заключается, какие принципы поменялись, это мы хотим услышать. А второй вопрос, если мы говорим конкретно по факту, то здесь нужно разделить на два. Первое. Прокурор области должен отреагировать. Здійснює нагляд, порушує кримінальну справу, притягає до відповідальності через суд. Это кримінальна відповідальність. А щодо закону України про держслужбу, це ваша відповідальність. Ви можете, встановивши факти для себе, на дисциплінарній комісії притягнути та звільнити за порушення присяги і лишить пенсії і всього остального. Это ваши полномочия, ваш закон. Кримінальної відповідальності ви не притягнете.
Вони ж ваші підлеглі. Ваші ж підлеглі, ви ж ними керуєте зараз.
Поэтому,
Мені по порядку
Можно,
да, питань, давайте по питанням.
ведення можна? По порядку ведення.
Смотрите, время.
можно я отвечу на два?